Всім привіт! З вами Олег і поліція. Так, сьогодні ми граємо в GTA 4. Так, давайте визбавимося від копів. Або ні, краще ви знаєте, лише собі на ХП поповним. Так. Заробив. Бувай, бувай. Так, Ніко Белік непогано справляється з оружием. У мене нечайно звернувся цей. Так, в мене нечайно звернулось. Так, ми продовжуємо, продовжуємо. Стріляй. Подивимося, де ми знаходимося. Ага, понятно. Орієнтуємося в місцевості. Так, убиваємо. Я погано, можна сказати, погано. Стріляю з оружия. Ну, бачите, мене вбили. Треба десь заховатись. Ну, що? Що зробити? Що? Такий то я. Так, і ми у Medical Center. Давайте купимо хот-доги собі зліва там були. Або ні, у нас ХП повне, нормально буде. Візьмемо собі моцик, давайте. Моцик. Сідаємо. Одягаємо шлем. Шлем. І катаємося по вулицях цим. Ой-ой-ой, таксист, таксист бешеный. Так. Ох, трампліни чіткі, чіткі, чіткі. Ой. Йой-йой-йой. Також на моцку я теж непогано рулю. Так. Так, давайте покатаємося по трамплінам. Думаю, на цьому серію можна буде кінчати. О, заїзд. Супер. О, це моцик. Ой-ой-ой. О, супер. За це лайк, ребята. Це прям токійський дрифт. Давайте відкажемося від Романа. О, як це називається ця? Станція метро. Ну, так це. О, прокатаємося на цьому, на поїзді. Ні, ні, краще на рейсах, на цих рейсах, так. Ідейка вже спігнула. Така чітка. Ох, теж трампи тут є такі. Давайте зараз ми зупинимося. Зупинимося зліва. Так, щоб поїзд той, що ззаді ми бачили, коли їхали, вже до нас догнався. І можна буде на цьому кінчати серію. Щоб ми були так селфі, знаєте, селфі, селфі. Селфі. Так, або давайте краще ми обженемо цей поїзд, бо ми того поїзда не так очі не дочекаємося. Коли обженемо, можна кінчати серію. Всім пока, з вами був Олег, до нових зустрічей.